21 квітня, стан Юпітера біля хати. Гляньте, вже видно навіть суцвіття. А це взагалі стан Юпітера за хатою. Дивіться, які тут уже пагони. <laughs> Ну, пагони. Скоро будуть пагони. Ось. Вже сантиметрів 3. А ось на краю, гляньте, який потужний листочок. Так, і власне, що я це показую, бо дуже сильно переживаю, що ж у мене з основним виноградником, я його ще досі не розкрив. Завтра, 22 квітня, мушу розкрити виноград. Весь свій основний. Перевірю якраз, як воно все було. Під агроволокном, під мішковиною, під землею, чи є якась різниця. Робив комбіноване укривання. Ну і он залізом вкритий ряд винограду. Жерстю глянемо, що там. Весна буяє, роботи повно. Нічого не встигаю, вже скосити пора ще. Не всі лози прибрані. Тому так, завтра розкриваю виноградник. Розкриваю і підв'язую. Дуже тягти вже нема куди. Все, друзі, успіхів. Гарної погоди, гарних урожаїв. До зустрічі. Яка краса. Павучок тут працює. Дуже гарно. Люблю, як персики квітнуть.